У Херсонській облдержадміністрації обговорювали проект «Територія майбутнього». Мета проекту – покращити показники життя населення. Проект поширюється на території всієї області і не обмежений в часі. Бо, як сказав керівник проекту, заступник голови облдержадміністрації Валентин Підвисоцький, досконалості немає меж.
Територія майбутнього – таку назву має проєкт, в результаті впровадження якого показники життя населення області будуть доведені до найвищого рівня. Для цього, за переконанням керівника проєкту, заступника голови облдержадміністрації Валентина Підвисоцького, необхідно поєднати науку, освіту, владу та виробництво.
Виникло питання, чому є така назва «Територія майбутнього». А чому майбутнє? Тому що цивілізація розвивається, ми не стоїмо на місці. І якщо ми з вами не бачимо, куди і як ми рухаємось, якщо ми не бачимо орієнтирів у різних сферах, то ми рухаємось як Аліса в стране чудес. Вона не знає, куди вона йде, в яку сторону і чого вона хоче досягти.
Аби не бути схожими на казкову героїню, необхідно навчитися планувати, проаналізувати ресурсну базу сталого розвитку територій, визначити конкурентні можливості та критичні відстані територій, сформувати креативні команди щодо розробки креативних стратегій розвитку територій. Також у кожному населеному пункті області необхідно визначити так звані точки економічного зростання території.
За визначенням Європейського Союзу, конкурентоспроможна територія – це територія, яка має високі стандарти якості життя, плюс робочі місця і заробітна плата. Тому завдання цього проєкту – створити у кожному селі точку економічного зростання.
До обговорення проєкту «Територія майбутнього» запросили керівників структурних підрозділів обласної адміністрації, підприємств, установ та організацій, які змогли також висловити свої думки щодо проєкту.
Нам необходимо держать ориентир не точечно, не пунктирно, а нам необходимо держать ориентир на системное развитие. Ничего не получится у нас, если мы будем работать исключительно по каким-то отдельно выделенным векторам. То есть здесь должно быть учитано, мы должны учитывать все. И глобальный бизнес, и региональный бизнес, и там, если говорить о ПК, крупнотоварные производители, мелкотоварные производители. То есть если говорить о такой цели, к которой необходимо стремиться, то это баланс, как вот в природе существует баланс. Вроде бы и вода есть, и огонь есть, и они существуют, не поглощают друг друга. Там, не знаю, там камень, ветер и так далее. То есть вот к тому, чтобы все наши векторы развития области, они были в неком балансе.
На думку начальника управління регіонального розвитку, містобудування та архітектури обласної адміністрації, проєкт необхідний з точки зору територіального планування області.
Так как мы сейчас с вами тоже говорим о развитии территорий, то, конечно, здесь мы уже, наверное, должны подходить несколько с другой точки зрения. То есть на сегодняшний день мы уже с вами, наверное, видим не количественные какие-то преобразования, то есть не количество построенных метров там того-то, того-то и того-то, а качество.
Проєкт не має обмежень у часі і до участі в ньому запрошуються всі бажаючі.